Прогноз для овнів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Для прогнозу я використовую три колоди. Перша – це колода Таро Райдера Уейта, класична колода. Друга – це рунічна колода. Там достатньо однієї руни, щоб побачити, які енергії зайдуть в квітні. І третя колода – це китайська система зчитування інформації, яка називається Ідзин, колода з гексаграмами. Колода з гексаграмами, вона, як і квіткова колода, вона не тільки дає передбачення, а й запускає енергії місяця. І так само рунічна колода. Ці дві колоди, вони не тільки дають передбачення, а й запускають енергії місяця, вирівнюють їх і дають позитивні зміни. Всім бажаю гарного дня! Овни, привітики вам, ваш прогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, що на вас чекає, ви дізнаєтесь в цьому відео, і які енергії в квітні заходять у ваше життя. Прогноз у вас хороший, тут багато позитивних змін, багато радісних емоцій, тому слухайте і проживайте з радістю ваш квітень. Енергія місяця, вона під, заходить до вас під гаслом «вдвічі більше отримує той, хто не шкодує ресурсів на добрі справи». Робіть добрі справи, особливо у квітні, і ви отримаєте в рази більше. В рази більше. У вас в квітні буде все те, що ви хочете і до чого ви прагнете, і навіть більше. Але для цього вам потрібно буде з чимось добровільно або попрощатися, або завершити, або розійтися. І, і не варто про це шкодувати, не варто шкодувати, печалитись, там, оплакувати минуле, втрати, тому що у вас такий місяць, що у вас іде прибуток через втрати. Якщо ви навіть щось і втратите, да, з кимось розійдетеся, завершите стосунки, якісь ситуації, все це йде в минуле, то в майбутньому ви отримаєте набагато більше. Набагато більше. Прибуток через тра-, через втрату у вас іде. І не шкодуйте про це, віддавайте, віддавайте, прощайте, завершуйте все з вдячністю. Все з вдячністю і Місяць, він такий у вас, де потрібно сміливо звільнятися від всього зайвого з вашого життя. Ви, ви звільнитесь від зайвого і ви звільните місце для приходу нової енергії, для приходу нового і для позитивних змін. Тут все йде на краще, позитивні зміни. Всі починання нові ведуть до успіху. Тут є енергія нових починань, але робіть їх після шістнадцятого квітня, після е, завершення ретро Венери. Ви можете починати якісь короткострокові проекти, такі не довгострокові, а саме короткострокові, і вони вас приведуть до успіху. На вас чекатимуть також в квітні вигідні пропозиції, збільшення доходів, з'являться корисні нові знайомства, нові друзі. Також ви можете зустрітися з старими друзями і отримати від них приємні новини, радісні події з ними пройти, пережити. Це можуть бути якісь святкування, зустрічі. Повністю йде місяць таких позитивних змін. Також для вас квітень – це місяць стабільності, надійні такі енергії заходять, є допомога від родини, допомога від близьких, від друзів, зустріч з друзями, з родиною. Може бути якесь сімейне свято, приємні радісні емоції від спілкування з близькими людьми. Якщо розглядати кохання, то е, тут у вас може бути один із двох варіантів. Або є початок нових відносин і нове кохання, тобто шістнадцятого квітня можете ходити на побачення, спілкуватися з протилежним полом, так як є е, полом статтю, з протилежною статтю на українській мові, так як у вас є шанс зустріти кохану людину, з якою ви можете побудувати родину, створити, створити родину, тобто і розвиватися, да, от в такому плані. І тут ідуть приємні, радісні нові почуття, взаємні приємні почуття, такий романтичний період. Якщо ж у вас стосунки на стадії болю і вони вже себе, ну якби вони вже йдуть до завершення, то ви завершуйте, так як поки ви не завершите старі, у вас не буде нових стосунків. Тому спочатку у вас якби через біль ви завершуєте старі стосунки, розвертаєтесь і йдете в будову нових стосунків, а вони будуть, тому що там є нові позитивні зміни і нові емоції. Е, ну, тут взагалі такий гармонійний стан в родині, е, приємні подарунки, побачення, тобто гарні, Гарні стосунки, гарні енергії в коханні, новизна у відносинах, друге дихання може бути у стосунках. Також можуть бути стосунки, які почалися з дружби, тому можете подивитися на своїх друзів зовсім іншими очима і на друзів протилежної статі, і також можна спробувати побудувати стосунки з другом. Якщо розглядати здоров'я, тут гарне здоров'я, тут швидке одужання, тут піклування про здоров'я і допомога від близьких людей. І ваше здоров'я може сильно залежати від стану в родині, тобто гарний стан емоційний в родині, всі здорові, всі щасливі. Поганий стан, сварки, починаєте хворіти. Також тут може бути, що як вірус, да? Хтось один в родині захворів і хворіє вся родина. Але тут покращення здоров'я, гарні новини про одужання, давати про себе можуть знати судини, може сечова система турбувати, спадкові хвороби. І бажано обмежувати себе в алкоголі, в переїданнях, тому що так може програватися, що вам може бути боляче там від втрат, да, тому що бачимо, що втрати є. І е, ці втрати, цей біль можна, е, ви можете почати втопити в алкоголі або заїдати стрес, тому цього робити не потрібно, тому що це приведе до нервових зривів, нервових хвилювань, а також до збільшення маси тіла. А взагалі тут енергія позитивна і, і гарне здоров'я. Гроші і робота. Якщо ми розглядаємо гроші і робота, то е, тут е, також ну, позитивні, е, позитивні енергії, але дивіться, якщо у вас проблеми на роботі і е, ці проблеми ніяк не вирішуються, ви прийняли рішення звільнитися, то ви звільняєтеся і йдіть в іншу сторону, тому що там на вас чекає успіх. Бо тут є гарні нові починання, нові можливості, які покращуються і принесуть вам радість і гроші. Є прибуток через втрати, про що я вже говорила. І фінансова ситуація в основному вона така у вас в квітні стабільна і вона радісна для вас. Є варіант отримання премій разових, і ця премія може бути більша, чим ви очікуєте. Є варіанти нових джерел доходів можуть з'явитися, приємна робота. Є варіант знайти роботу для душі, тобто роботу, від якої ви будете отримувати гарні гроші, задоволення і будете займатися улюбленою справою, йти за своїм призначенням. Тому, якщо вам цього не вистачає, у вас цього немає, сміливо можете е, шукати таку роботу і звільнятися, і переходити на неї. Тут вистачає грошей, на, ви будете задоволені своїми фінансами, є подарунки, енергія подарунків і зростання та процвітання ваших доходів. Ось такий прогноз. Бажаю вам, овни, гарного квітня. Все, пока-пока.